Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм, кому затримаєте, будуть затримані». Томаш, один із 12, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, і не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». І через 8 днів знову були всередині його учні, і Тома з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені. Та став посередині і сказав: «Мир вам». Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки. Піднеси свою руку і вклади у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Багато й інших знамень зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А про це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, щоб, вірячи, життя мали в Його ім'я. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос воскрес! Христос Пан з мертвих встав! Христос воскрес! То хорошо відповідаєте. Як все рівно. Дорогі брати і сестри, дорогі отче настоятелю, отче Миколаю, священники, сестри, брати, діти, молодь, родини, всі, котрі сьогодні прийшли, щоб вшанувати це свято Божого милосердя, тому що сам Ісус Христос через Фаустину Ковальську, знаємо цю монахиню, об'явив, просив її, щоб неділя після Пасхи, після Воскресіння, це була неділя милосердя Божого. І бачимо, то прохання виконали, церква виконала, і сьогодні маємо з вами це велике свято милосердя Божого. І ця коронка, яку ми з вами молимося, вона, можна сказати, сьогодні все більше і більше набирає таких обертів, набирає, люди розуміють і починають вірити більше, що Бог хоче від нас милосердя. І знаємо, в Старому Завіті люди думали, що Бог такий суровий і так далі. Але Бог в своєму Сину, який вмирав на хресті, проявив це милосердя. Проявив милосердя в цих словах: Отче, прости їм, вони не знають, що роблять. Прости їм. Це чудова молитва Ісуса Христа. Але хотів би запитати вас, хто має вдома Святе Письмо? Підніміть руку. А хто не має ще Святого Письма, підніміть. Я спеціально привез, спеціально їду на Західну Україну, купляю це Святе Письмо і хочу, щоб кожен з нас мав. Кожен. Хто не має, може придбати тут у мене. Хто не має, ну підніміть, не бійтесь. Хтось не має ще Святого Письма? Раз, два, три. Прийдете. Добре? Я маю, спеціально їду, купляю і привожу, хочу, щоб ви мали. Чому? Тому що ніякий лікар вас так не вилікує, як Слово Боже, Євхаристія і таїнства. Ніякий лікар не вилікує вашої хвороби будь-якої, фізичної, духовної, вилікує тільки Слово Боже.
В Євхаристію, яку приходимо. І сьогодні в особливий спосіб небо відкрите. І можна у Бога випросити дуже багацько, якщо будемо в ласці Божій. Тому так важно не нехтувати тими справами Божими. Чому я це письмо і прошу вас? Колись такий молодий чоловік, 19-літній хлопчина, дуже здібний, начитався багацько різної літератури, такої, ну, недоброї літератури, а вдома він отримав віру, батько вклав все, що міг в нього. Вклав, привив йому таку, прищепив віру, він так ходив до костьола, молився і так далі. І батько, коли відійшов, він бачить, що він тратить віру. Ці книжки начитався, накупляв, іде, збирає ці книжки, викидає їх, палить, іде в крамничку і купляє собі саме нове Святе Письмо. І каже, пише так, що Біблія знайшла мене. Я її був згубив, но вона мене віднайшла. І це дуже правда. Тому Слово Боже сьогодні буде нам дуже допомагати. Псальми. Дуже часто люди зараз приходять, ну, Білецький захворів, і я маю справу з екзорцизмами. Приїжджають, приходять, не раз в час ночі, в два, в три дзвонять. Боже, і я молюся над ними. Це дуже, ну, це страшна хвороба, коли дьявол опитає людину. І ви знаєте, коли починаєш в різних справах проводити, різні хвороби, депресії особливо. І коли ти просиш людину, почни читати Святе Письмо, почни читати псальми, почни відмовляти коронку. Новенна оце була, з вами закінчила вчора. Ви знаєте, я дивлюся, як вони починають приходити, починають читати Святе Письмо, відновлюються. Стільки таких прийшло, мати привела сина 19 років, там дівчинка, може, 11 чи 10. І вони кожен день знімали на телефон Святе Письмо. Ну, на кожен день Євангелію. Приходять, фотографують. Мене вдома немає, немає. Купили вони Святе Письмо. Ви знаєте, люди сьогодні навіть не орієнтуються, питають, ну найдіть мені Євангелію Святого Марка. Шукають. Дивіться, як ми, здавалося б, ну, проповідуємо, говоримо вам, а люди до кінця не орієнтуються. От я на миропомазанні, коли питаю завжди, і деякі там відразу, ну, не були задоволені, а зараз кажуть, отче, я коли була на помазанні, ви питали, я зрозуміла, що є 4 Євангелії, я навіть не знала, що є 4 Євангелії. Я вірую в Бога, не знала до кінця.
І коли питаєш, 10 заповідей, я теж їх не знала. І коли питаєш, починають вчити, починають відносити, починають тоді розуміти. І це може нам допомогти. Іначе, якщо ми не будемо мати контакту з Словом Божим, не будемо мати контакту з Євхаристією, з сповіддю, важко буде вилікувати людину. Насильно Бог нікого не хоче ущасливити. Хоче Бог ущасливити любов'ю. Тому як важно все ж таки це Слово Боже. Придбайте, моліться разом, старайтеся читати це Слово Боже. Побачите, наскільки воно вам допоможе, наскільки допоможе Слово Боже, коли будете мати з ним щоденно контакт. Вам, вашій родині, особливо всім. Тому стараємося в різний спосіб мати контакт з Святим Письмом. Але сьогодні хотілося б все ж таки застановитись про милосердя Боже, яке ми з вами святкуємо. Хто причинився до цього? В першу чергу, сестра Фаустина Ковальська, знаємо. Вона прожила дуже коротко. В 1905 році, в 38-му вона помирає. І причинився Михайло Сопоцько, сповідник її, духовник її. Да? Відразу, коли вона прийшла з тими такими, що вона хоче образ намалювати і так далі, він теж не дуже повірив. Відіслав її до психіатра, чи вона нормальна. І коли психіатр усвідомив, що то нормальна людина, вона закінчила тільки 3 класи початкової школи, ви бачите собі, 3 класи. І написати сьогодні такий щоденник милосердя Божого. І коли теологи провірили, не знайшли ніяких там, помилок. Все було згідно церкви, згідно Бога. Дивіться, в який спосіб Бог не раз діє через людину. І тому Він просить її, благає, щоб це милосердя Божого, сьогодні ми були апостолами цього милосердя Божого. Тому що якщо людство не пройде через милосердя Боже, прийдеться пройти через двері справедливості. Тому як важно сьогодні вчити, допомагати іншим, старатися передати віру. Якщо ми її не передамо, світ сьогодні людина дуже може часто згубити її, втратити, і буде дуже важко віднайти. Дуже важко буде віднайти віру потім. То я дуже просив би вас, щоб ми були просто апостоли, де б ми не були вдома, на праці, старалися в якийсь спосіб це все робити. До отця Піо колись приходить такий молодий чоловік і каже: «Отче Піо, я не бачив, зір втратив. Отче, просіть, щоб хоч мені Бог дав одне око».
щоб я міг бачити. Ну і отець Піо почав просити, молитись. Через якийсь час приходить і каже: отче Піо, я бачу, бачу на одне око. Він каже: ну, міг би бачити на два, а ти просив тільки одне. Ну, то якби просив два, то Бог би дав два. Ну, ти ж просив одне, ти ставиш Богу якісь ограничення. Одне око дайте мені. Ну, прошу bardzo. Так що у Бога не раз треба просити, Бог може все дати. І ми не раз ставимо якісь ограничення Богу. Дивіться, а син не навернеться, там чоловік не перестане пити і так далі, ті, то такі, то те. Ні, не можна ніколи так говорити, не можна ніколи проклинати. Ніколи. Тому що це діє не в ту сторону, яку потрібно. Тому як важно просити, як важно, дивіться. І тому ми повинні з вами, ну, в якийсь спосіб старатися, щоб просити і благати Бога. Друга, третя особа – це Ян Павло II, Папа Римський. Він причинився дуже багатько, щоб це милосердя Боже і санктуаріум в Кракові постав, і щоб це милосердя Боже пропагувати. Тому Бог його, напевно, вибрав на намісника Петра на столиці апостольській, який в особливий спосіб, в 93-му році святу Фаустину Ковальську він возвив в лик блаженних, а в 2000 році, як може пам'ятаєте, тут ми збирались з вами, коли настоятель Казімір поїхав до Риму, тоді, коли канонізація сестри, і ми тут збирались з вами. Може, хто тоді пам'ятає, в 2000 році, хто тоді був, пам'ятаєте, були зустріч з чоловіками, з жінками, з родинами і так далі. Ще був визнайовець по релігії тоді з нами і так далі, Заремба був. Це ми тут збиралися тоді в цьому санктуаріумі, де Фаустину проголошували святою. Дивіться, як Папа Римський сьогодні є тим апостолом милосердя Божого. Можна сказати, він привив цілому світу цю коронку про милосердя Боже. І коли, тільки вже не пам'ятаю, з кимось недавно так розмовляв, в якої країні показують цю іконку, і ви знаєте, як він каже, це польський Ісус Христос. <laughs> Як, ну, смішно, з однієї сторони, польський Ісус Христос, тому що це Фаустина Ковальська була з Польщі, там сталося це диво, можна сказати, там проголошено і кажуть польський. Ну, Ісуса Христа нема польського, нема українського, нема французького, німецького, є Ісус Христос. І деякі з мене приходять, от там католики, православні, я говорю, нема католиків, нема православних, це в нашому розумінні, так. Але у Бога є християни, і у Бога є люди, які люблять. Якщо людина не має любові, це не християнин, це не католик і не православний.
Ні. Він може говорити, що я православний, закони, право. Ісус Христос прийшов і дав дві заповіді любові. Да, люди придумали закони, придумували різних законів. А Бог дав заповідь любові. Оце найліпший закон для нас, християн, по котрому Бог буде нас судити. І навіть подивимося, коли на хрест, ця любов на хресті воскресла, тому що там була велика любов, велика любов. І тільки тоді може воскреснути. І тому бачимо, в який спосіб Бог може сьогодні діяти через нас. Так же само, дивіться, на похороні Яна Павла II кардинал Ратцінгер був наступник, потім був папіжем, він сказав, що Отче святий, ти втратив свою матір земну, але ти віднайшов милосердя Боже у Небесній Матері. В Небесній Матері ти віднайшов милосердну мати. Так? І він помер, знаємо, 2 квітня, якраз перша субота перед милосердям Божим. Господь забрав його до вічності. В який спосіб не раз Бог може діяти в нашому житті. Може такий приклад, дивіться, як діє милосердя Боже, як діє Фаустина Ковальська. Колись іде така Єва, хіба звати було її, жіночка, йде зробити собі самогубство. Вже надоїло це життя, молода дівчинина впала в ці гріхи такі і не знає, що з собою зробити, хоче закінчити. І тут назустріч іде її сестра-монахиня і просить неї: не роби цього. Я дуже тебе прошу, не роби цього. Іди в таке містечко, вже було пізно, темно, ніч. В такому домі буде горіти світло. Постукаєш туди, відкриють тобі. І тобі скажуть, що робити. Так, вона йде до цього невеликого містечка, стукає в ті двері, де їй сказали, відкриває ксьондз, старенький уже, ну, запровадив її, як так далі, і прийняв. Оказується, вона і висповідалась там, і причастилась, бо тому що вже ще була в першому причасті, напевно, і не пам'ятає. І так далі. І наступний день питає її: а звідки в тебе, чому ти прийшла сюди? Каже, я по дорозі зустріла монахиню. А питає, в якому вбранні? Ну, показує, от в такому вбранні, каже, ідуть вони до того монастиря, до сестер Матері Божої Милосердя, Заходять, і дивиться образик сестри Фаустини Ковальської. Каже, оце ця монахиня мені по дорозі сказала, щоб я прийшла до вас, щоб я нічого не зробила. Дивіться, в який спосіб Господь через святих може діяти в нашому житті. Так що сестра Фаустина навіть в небі допомагає нам. Там святи не сплять. Це ми тут можемо спати. Вони там не сплять. Вони там допомагають нам. Якщо ми маємо набожність до якогось святого і просимо, Бог завжди вислухає. Так що дуже важливо молитись про те. Дивіться, Марія Сіма, та, котра мала набожність до душ чистилища, всі до неї приходили, щоб в якийсь спосіб випросити в неї ту благодать для душ чистилища. І вона каже, один раз вночі приходить до неї чоловік і дякує її за те, що вона молилась за нього. А вона десь лише тоді їхала в потягі, а він теж їхав в неї одним, і почав дуже нарікати, шемрати на Бога, на церкву, на всіх і так далі. А вона тихенько собі молилась: Господи, не дай пропасти цієї душі. Ти бачиш, вона зараз в такому стані. Просить дуже нього, щоб він, щоб не пропав цей чоловік. І коли він помирає, попадає до чистилища, чи де там він вже попадає, і приходить подякувати її. Подякувати її за те, що вона в такий спосіб причинилася. Бо ми не раз зустрінемо людину, нарікаємо, а така сяка і так далі. Ні. Ліпше в тому часі звернутися до Бога і просити за її, чим її нарікати. Бо це нічого не принесе. А коли не раз бувають різні ситуації в нашому житті, Бог нас випробує всюди, і коли ми будемо звертатись в тому часі до Бога і просити, Бог вислує обов'язково. Тільки потрібно до нього звертатись, потрібно в нього просити. І тому, як ми молились цю новену з вами, в цій новені, дивіться, там і за дітей, за молодь, за грішників, за душі в чистилищі, приведи мене такі, такі, такі душі. Як важно цю новенну до милосердя Божого, ми, казалось би, закінчили, ні, розпочати знову в різних намірах, а особливо сьогодні, коли йде війна в країні, коли умирають люди, молімося за них, просімо, благаймо Господа Бога і побачимо, як Боже милосердя буде над ними. Тому що такий спосіб тільки може Бог перемінити людське серце. В інший спосіб Бог не тільки в такий. Тому що, дивіться, так як будинок стоїть на фундаменті, так наша віра опирається на Воскресіння.
Оце є наш фундамент. 2000 років вже проповідуємо, святкуємо і так далі. І дьяволу то не подобається, і дивіться, але Господь все ж таки, бачимо, оце є наше то, що ми можемо сьогодні, цей фундамент, на якому ми з вами пираємо. І тому чули сьогодні перше читання, друге читання, Діяння апостолів. Мені хотілося б, щоб ми з вами чули, як християни перші, дивіться, як вони збирались, як вони любили один одного. Друге читання бачили, як Петро говорить про віру, в який спосіб наша віра повинна гартуватись, підкріплюватись. І наше, так як желізо в вогні, з нього можна що хоч зробити. Так нашу віру ми повинні те старатись постійно піднімати, постійно підкріплювати, постійно приходити кожну неділю. Кожну неділю приходити і старатися сповідатись і причащатись, приймати Ісуса Христа, якнайбільше прийняти Його, тому що коли ми вже проступимо двері вічності, ну, там зразу то, що ми тут вчинимо, то будемо мати. І бачимо, як третє Євангелія, про що говорить Духа Святого, як дає Духа Святого нам. Правда? Духа Святого. До Томи каже, Тома, не будь невіруючим, а будь віруючим. Просить його, Тома, хоч ти не бачив, а блаженні ті, котрі не бачили, а увірували. Блаженні милосердні, тому що вони доступлять милосердя. Я вчора в спільноті вечором збирались, ми молились. Я питаю, як милосердя Боже діє в тобі? Ви знаєте, практично ніхто не міг сказати. Як він працює, співпрацює з милосердям Божим? І чи працює він? Практично, чи мої руки милосердні, чи мої ноги, чи моє слово милосердне. Ні. Бачите, як ми мало працюємо з милосердям Божим. І як важно працювати з милосердям Божим. І тоді, як ми щось будемо просити у Бога, то все випросимо, все випросимо. Тому, дорогі мої, маємо тут санктуарій. Старайтеся якнайчастіше сюди приходити. Різні проблеми тут можемо вирішувати. Будете приходити, неважно, не можете нам що, буває часом, що людина зайнята, прийдіть на протязі дня. Костюл відкритий. Прийдіть, станьте, помоліть. От у нас студенти, катедра відкрита постійно. І я бачу, приходять такі молоді хлопці, дівчата сідають, і дуже часто зустрічаємося з ними, і вони, моляться.
От я приходжу, каже, якісь проблеми у мене, я завжди тут представляю Господу Богу. І ви знаєте, тоді діалог нав'язується, так і коронку Божу можна навчити, тому що мер міста в нас видав, що кожен день о 9 годині ми розпочинаємо в міській раді від молитви. Наш день випадає понеділок. І завжди я їду в 9 годині на молитву там спільно, і от я їм роздав коронку до милосердя Божого, і завтра будемо з ними молитися. Завтра будемо молитись в міській раді коронку і співати «Христос Воскрес». Так, поступово треба. Я роздаю розарії, даю їм і говорю, хочете вирішити проблеми, прошу bardzo. Так що, дорогі, я дуже просив би вас, старайтесь, приходьте сюди. Якісь проблеми маєте тут, можемо всі проблеми вирішити у Господа Бога. Не, з людьми можемо їм розказати якісь свої секрети, проблеми, вони ще можуть проти нас використати. А коли скажемо Господу Богу і бачимо ці два промені, які витікли, це, як кажуть, таїнства теж хрещення і Євхаристія в якійсь мірі, котре прощає нам гріхи, котре оживляє нас, для того ми й живемо. То приходьте сюди якнайчастіше, приводьте різних, хтось має якісь проблеми, може, прийдіть сюди з ними. Будь-які проблеми має, чи наркоман, алкоголізм, приведіть його сюди. От давай разом з тобою тут помолимося. Ведемо їх в різні способи, а приведімо сюди. Раз, другий раз, третій, і побачите, як Бог буде діяти. Як Бог сам його оздоровить. Тільки треба привести до Ісуса Христа. Ну хто ж не приведе, як не ми його приведемо? Ну хтось мусить його привести сюди. То в першу чергу привозьте з різними проблемами сюди і побачите, як люди будуть, і будуть вам дякувати, будуть вам вдячні, дуже вдячні за те, що ви їм показали дорогу до неба. Так, покажіть їм цю дорогу. І ще як? Через милосердя Боже. Навчіть їм. Навчіть їх коронки до милосердя Боже. Моліться разом з ними. Не жалійте часу для цього. Так, часу для милосердя Божого не може бути. Як кардинал Вишинський казав, люди кажуть, час то гроші. А я вам кажу, час то любов. Дуже правильно, правда? Час то любов. Використаємо той час для любові, для милосердя Божого. І милосердя Боже об'являється в конфесіоналі. Бог каже, іди і більше не гріши. Бог прощає. Завжди, коли приходимо, каємося, просимо. Отут є милосердя Боже, знаходимо. Хто ще не посповідався, ще раз прошу, старайтесь, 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 щоб ви всі посповідали, щоб сьогодні звідси ніхто не вийшов, не причастився. Хтось може, ще має проблеми, не Нешлюблений, не може сповідатись, підійдіть, вирішимо всі проблеми за життя, бо по смерті вже буде пізно, там уже все буде пізно. То старайтесь прийти, щоб всі проблеми за життя вирішити. Може, когось знаєте, хтось бере без шлюбу, немає можливості, приведіть його сюди, щоб разом з ним вирішити проблеми. І придбайте собі святе письмо, щоб в кожному домі було це святе письмо. Це є наш лікар, наш наставник, наш, котрий нас провадить до Бога. До Бога. Майте контакт постійно з Словом Божим. Ввечері, кожен вечір старайтесь чи псальм, чи Євангелію, будь-що собі прочитати. І з цим треба засипати. Як будете з цим засипати, будете мати добрий сон, будете мати добрий день наступний, і Бог буде мати, постійно буде мати благословіння. І в вашому серці постійно буде любов, котра буде перемагати зло, ненависть, злость, заздрість і так далі. Христос воскрес! Христос Пан з мертвих встав!